Привіт! Вітаю вас на своєму каналі і пропоную разом зі мною приготувати хлібний квас. Хлібний квас такий гарний, як колись із бочки. Ну, хто бере бородинський хліб та підсмажує, хто бере житній гарний такий хліб кисленький, підсмажує. Я теж змішала трішки бородинського, залишилося, і ось такого хліба, чорного, гарного хліба, такого кисленького. Добре його підсмажила. Це не підсмажене, це просто хліб, але я добре підсмажила, що аж чорненький такий був. І вкидаю в банку. На ту банку трьохлітрову, може 5-літрову, чи відро. Тільки тоді треба буде більше хліба вкинути. У мене тут пішло приблизно хлібинка. Посушила гарно в духовці, просто дуже гарно, аж такий хрусткий і аж чуть-чуть пересмажений став. Тепер засипала сухарі сюди, залила дуже гарячою водою, вкинула 3 ложки цукру. Це у нас буде сусло, яке повинно простояти. От ганчірочка така в мене і ниточка, яку я буду перев'язувати оцю нашу баночку. Простояти вона повинна десь двоє суток у теплі. Але обов'язково накрити не целофаном, не кришкою, а обов'язково ганчірочкою такою, бажано навіть полотнинкою, або якоюсь ситцевою чи хлопковою. І відправляємо в тепле місце. Ось така у нас красавиця вийшла. І хай тепер стоїть. Інколи потроху ми будемо його збовтувати, можна навіть перемішати. І десь двоє суток, може півтора сутки, хай постоїть в теплому місці. Через півтора дня, дуже жарко, через півтора дня, поділила сусло на дві баночки. Далі закип'ятила воду, вона вичахла, єлі тепленька стала. І заливаю нею баночки. Доверху.
Отак весь час треба помішувати. І така пінка пішла, почався процес бродіння. І ми вкидаємо іще 2 ложки цукру сюди. Але я попробувала солоденьке, вже можна на смак. Можна і менше, а можна і більше, кому як подобається. І накриваємо так самісінько ганчірочкою і зав'язуємо. Те ж саме робимо і з другою баночкою і залишаємо ще на 2 дні. Ну, при цьому будемо час від часу так збовтувати або відкривати і помішувати ложечкою. Отак. І так вийшло на 6 літрів із сухарів за таких, із сусла 6 літрів дуже смачного квасу, без дрожжів, з такою гарною кислинкою і різкенький. Ну, дуже смачний, вже одну баночку ми випили. І тепер оцю баночку ми теж переллємо, процідимо в другу баночку і поставимо в холодильник. Ну, і я сьогодні була в городі, попробувала із бочки квас, то цей мій здався ще смачнішим. І отак я буду проціджувати квас. Ну, це вийшло на трішки неповна баночка. І колір, звичайно, камера поганувато передає, але на колір він такий самий, як і бочковий, виходить. Але якщо хочете, щоб він був коричневіший, можна ще сухарі дужче підсмажити, але смак від цього не гірший виходить. Якщо 12 гривень стоїть малесенький стаканчик з бочки, то тут у нас вийшло практично 5,5 літрів з цього сусла, що ми приготували з однієї хлібини. Тобто дуже смачний квас, він без дріжджів. Я навіть не могла подумати, що він такий буде смачний і такий аромат хлібний йде в нього.
І кислинка, ну дуже смачний. І оце поставимо в холодильничок, і можна насолоджуватись таким квасом. Дуже раджу приготувати його. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо сподобається вам квас. Ну, я думаю, що точно сподобається. Тільки робіть точно так, як я вам порадила. Ну, оцей квас стояв всього один день, бо дуже жарко в хаті. Ну, можна сказати, сутки, не двоє. І отакий получився смачний.